Всім салам, а це 21 серія Шляху бомжа на Ukraine GTA. Набираємо 150 лайкусиків, і я випускаю нову серію. Я вже знаходжусь у грі, як ви бачите, зліва в кутику у нас є безкоштовний подарунок, до його отримання нам залишилось відіграти 4 години, тому давайте відіграємо та подивимось, що всередині. Я думаю, прийшов час зайнятися крафтом квадроцикла, а саме відкриваємо інвентар, після чого заходимо в крафт. І далі заходимо в транспорт. Як ви бачите, в загальному, щоб скрафтити квадроцикл, потрібно дуже багато ресурсів. Але для початку, вважаю, треба буде, скоріш за все, скрафтити двигун. Тому ось ці всі деталі ми зможемо отримати на різних роботах, скажімо так. Тому сьогодні ми будемо цим займатись. Друзі, замітив ще одну таку невеличку деталь. Коли ми націлюємося на один з предметів, нам пише, де ми зможемо його отримати. Знайти його можна на роботі евакуатора, тобто цей предмет ми можемо вибити на роботі евакуатора. Давайте відправимось туди. Я граю на Ukraine GTA, сервер Західна Україна, Південна Україна. Заходь до мене, завантажуй гру, введи промокодик fortis та получай 50 тисяч гривень. Друзі, поки їхав по дорозі, замітив, що моя сума штрафів збігає 25 тисяч гривень. Давайте їх сплатимо, тому що мені потім проблем не треба. А то потім взагалі транспорт заберуть і що буду робити. Так, підходимо до цього мужичка. Вітання, що тебе цікавить? Влаштуватись на роботу. Орендуйте службовий транспорт. 2000 гривень, щоб орендувати транспорт. Ну давайте. Головне, щоб це все діло працювало. Слухайте, я не зрозумів, як тут в загальному ремонтувати. Друзі, в загальному я зрозумів, як ремонтувати автомобілі. Ой-ой-ой, прекрасно. Для початку відкриваю таблицю, заходжу в авто та поремонтувати автомобіль. І получаємо гроші. По кайфу. Диму не видно, я думав, ти просто став. Ремонтую авто, ну на жаль, ніяка запчастина не падає, тільки гроші. Друзі, в загальному трошки вже попрацював і, як ви бачите, здобув небагату кількість ресурсів, а саме ось таку свічу і старе колесо. Ці ресурси якраз нам пригодяться для крафту, тому, друзі, це є лайк. Друзі, замітив, як ви бачите ось таку темочку, я собі хочу поставити на свою М-ку, ось такі стробоскопи поліцейські, оце буде реально круто. Наскільки я зрозумів, щоб отримати машину оливу, нам потрібно попрацювати на роботі таксіста, і з якимось шансом вона нам випаде. Надіюсь, не тільки вона, а й різні загалом деталі. Тому давайте зараз затестимо та подивимось. Таксі Дніпро найближче, і йти нам буквально 300 метрів, ну небагато. Я надіюсь, тут можна працювати на своєму автомобілі, тому що це буде реально класно. Але тоді нам, виходить, треба буде заспавнити беху, і вона десь має ось тут заспавнитись. Ага, вона взагалі десь там. Під'їжджаємо на місце та давайте влаштуємось на цю роботу. Як ви бачите, працювати ми будемо на ось такій нашій BMW, і я надіюсь, ми дуже швидко будемо все розвозити. Вітання, що тебе цікавить? Влаштуватись на роботу. Так, по кайфу. Окей, заводимо транспорт, і що нам потрібно тепер робити, бо я дуже не пам'ятаю. Як ви бачите, в загальному оновили роботу таксі, і тепер набагато комфортніше працювати. А як мені працювати, а що робити, а що нажимати, щось я не поняв трошки, щось я трошки не зрозумів, хлопці. Ой, вибачаюсь, вибачаюсь, колега. Друзі, в загальному зрозумів, як тут правильно працювати. Ми відкриваємо в загальному телефон, після чого знаходимо ось таку іконку, в якому у нас появляються замовлення, які ми зможемо успішно взяти та, скажімо так, виконати. Тому чекаємо зараз замовлення від людей і будемо відправлятись на перше наше замовлення. Надіюсь, машинне олово буде падати нормально. Ось так, друзі, виглядає наше перше замовлення. Сідай, сідай. Куди тебе підвезти? Куди?
До армії. Армія у нас, кстати, далеко, тому давайте вийдемо з цього міста. Так, все, друзі, в загальному ми під'їжджаємо на місце. Так, все, ми тут. Я зрозумів, в загальному він не мав бабок, щоб оплатити, і нам нічого не дало. Наступне наше замовлення, давайте подивимось. Напевно, хтось вже забрав? Да, хтось вже забрав. Я навіть не встигаю. Успішно під'їжджаємо на місце замовлення, та хто з них замовляв таксі, я не зрозумів. А ось і він. Просить мене завести на автобазар та дивимось, куди їхати, а їхати далеко, тому відправляємось в дорогу. Ура! Під'їжджаємо на місце та висаджуємо нашого пасажира. А з цього клієнта ми заробляємо 7 тисяч гривень, досить непогано. О, оцінку 5, дякую, дякую. Оце цікаво вже, братва, оце цікаво. Оцінку 5, тобто, ну, за такого таксіста Віталика оцінка 5, дай Боже здоровечка. Так, ну слухайте, загалом оливо не падає, я не знаю, скільки треба гравці підвести, щоб воно взагалі випало. Тому не знаю, будемо зараз дивитись. Друзі, а ми вже знаходимось на сайті. Давайте прокрутимо безкоштовну рулетку та подивимось, що нам випаде. Так, наше діло прокручується і нам падає віпка на 3 дні. Так, звісно, ми забираємо. Друзі, в загальному замітив, щоб скрафтити наш квадроцикл, нам також буде потрібен розібраний ноутбук, точніше MacBook. Щоб його знайти, потрібно буде пошукати скарби, і з якимось шансом ми його знайдемо. Тому під'їжджаємо на лавку скарбів та давайте придбаємо мапи, чи що там треба взагалі придбати. Лавка шукача скарбів, після чого беремо, купуємо ось таку красиву одну лопату, я не знаю, скільки їх треба, надіюсь, одної хватить. Після чого купуємо як мінімум 5 скарбів. Так, давайте картою оплачуємо, все прекрасно. Та наскільки я пам'ятаю, нам потрібно зараз зайти інвентар і нажати використати. Так, ого, а це де таке є? І на карті, якщо я не помиляюсь, у нас має появитися зона. Так, а їхати нам 300 метрів, кстати, не дуже далеко. Так, давайте достанемо нашу карту і загалом знаходиться у нас, як ви бачите, десь ось тут, а саме біля ось цього дерева. Так, копати нам десь треба напроти оцього дерева і плюс-мінус десь тут. А надіюсь, ми зараз знайдемо. Так, ви знайшли метал. Ага, я знайшов метал. Ну, метал для крафту я не знаю, чи нам потрібний. Давайте тоді використовуємо наступну карту. І це в нас прям знаходиться десь далеко. А їхати нам 700 метрів. А, ні, не дуже далеко. Ми знаходимось на місці та давайте відкриємо. Так, біля якогось дерева. Ой-ой-ой, щось я не можу зрозуміти, де саме це знаходиться. Напевно, десь ось тут почнемо копати. Так, ви знайшли бронеплиту. Ага, бронеплита також непогано, думаю, але в загальному бронеплити нам не потрібно для крафту, тому ось так. Ну, що маємо, то маємо. Давайте наступна карта. Це прям не знаю, де це знаходиться, це дуже далеко. 4500 метрів, ого. Надіюсь, я прийшов у правильне місце, та давайте викопаємо цей скарб. І нам випадає клен. Давайте подивимось, що це взагалі таке. О, друзі, я знайшов бонуску. Нарешті підходимо на мітку, тицяємо аж та дивимось, вроді знаходимось тут. Ну, давайте підійдемо. Достаємо лопату та починаємо копати. А знаходимо ми тут метал. Залишається послідня мапа. Давайте її використаємо. Так, і це знаходиться 600 метрів. О, не дуже далеко. Ну все, я вже знаходжусь на місці. Надіюсь, нам випаде MacBook, а то він дуже сильно нам загалом потрібний. Здається, тут нічого немає. Ага, значить, це не тут. Так, тут також нічого немає. А де це дерево? Можливо, ось це дерево. Ну, вроді збігається. Тут нічого також немає. Чекайте, а де дерево тоді? Ви знайшли метал, нарешті знайшов.
Ну, метал нам не потрібний, для чого нам метал? В загальному, як ви бачите, всі мапи ми використали, та це дуже важко знайти. Давайте, я думаю, відправимось на центральний ринок та в загальному подивимось, по скільки що продається. Можливо, ми деякі матеріали просто візьмемо та й купимо, тому що знайти або добути їх буде досить важко. Друзі, в загальному ми вже знаходимось на центральному ринку, і я знайшов, тут продається старий кузов. Також є паливний бак, але, чесно скажучи, я не знаю, яка ціна старого кузова. Продають за 750к, і, чесно скажучи, реально це дорого чи дешево, я не знаю. Тому давайте в загальному, я думаю, облазимо тут все діло і щось та й купимо. Дивіться, у нас є розбитий MacBook, акумулятор, тобто рахуйте, пару запчастин ми вже зможемо зібрати. Я не знаю повністю ціни того всього діла, але реально це дуже дорого все продається, і мені здається, краще всього буде самому це добути. Слухайте, в загальному корпус автомобіля продається за 750к, старий кузов 750к, це нормальна ціна чи ні? А, також тут є машинна олива за 225к. Окей, давайте, думаю, я придбаю машинну оливу, придбаємо, та в загальному придбаємо ось цей корпус старий. Я надіюсь, він стільки коштує. А хоча давайте поки не будемо, я ще спитаюсь. Зможеш корпус продати дешевше? Та не знаю, скільки зможеш скинути. За 650к продаж. Так, давайте, друзі, зараз піймаємо кузов за 650к. Все, друзі, ми придбали старий кузов, це є дуже класно. Придбали. Так, давайте подивимось в загальному, що в нас є. Так, заходимо в крафти і заходимо обов'язково в транспорт. Так, в транспортах дивимося, в нас є старий кузов, машинна олива, акумулятор. І нам ще треба паливний бак, і два колеса, і розбитий MacBook. О, то ми зараз ще тут придбаємо в загальному. Тут людина продає паливний бак за 35 тисяч гривень. Давайте придбаємо. Далі тут продають MacBook в загальному за 150к. Також придбаємо, це нормальна ціна. Так, і в загальному в нас майже все готово з таких іменно інгредієнтів. Також нам треба злиток желіза. Ага, а для крафту цього всього ділу треба, да, треба багато всього. Ну окей, давайте зараз я ще побігаю, пошукаю в загальному, що ми можемо придбати. Друзі, в загальному все на центральному ринку пусто, придбав все, що нам потрібно. А саме, як ви бачите, в нас в загальному є плити. Ну, плити нам не потрібні, койлендвал, свічі, поршні. Саме, що важливе, я придбав, як ви бачите, старий кузов, він самий найдорожчий. Придбав його за 650 тисяч гривень, це дуже велика сума. Потім придбав, як ви бачите, акумулятор, паливний бак, MacBook придбав, а також придбав машину оливу, яку ми не змогли добути. Я думаю, давайте ненадовго забудемо про наш загалом крафт. Давайте виконаємо трошки Battle Pass. Заходимо в наш Battle Pass, як ви бачите, два завдання я сьогодні успішно виконав. Лишається нам виконати 4 ось цих завдання. Орендуй транспорт, скористуватися монобанком, відвідати аптечний кіоск і викликати швидку допомогу. Все легко і просто. Я пішов виконувати. Я відіграв 4 години і мені дали цікавий подарунок. Давайте подивимось. Так, ось цей подарунок ми можемо нажати використати. Так, у вас один подарунок. Ого, в нас є можливість вибити круті призи. Чую, братва, мені сьогодні випаде або карась, або борщ. Так, давайте відкриємо подарунок. О, це двіжуха. А, мені випала аптечка. А, ну добре, дякую за аптечку.
<laughs> Успішно завдання ми всі виконали, та тепер ми можемо забрати загалом наші нагороди, а саме снайперську винтівку та 20 тисяч гривень. Забираємо. Друже, а я вдячний тобі за перегляд цього крутого відеоролика. Обов'язково став свій лайкусик, підписуйся на канал та дивись мої наступні відео.